У другу неділю серпня в Україні відзначається День працівників ветеринарної медицини. Це професійне свято фахівців, які забезпечують профілактику та ліквідацію захворювань тварин, безпеку продуктів тваринного та рослинного походження, дбають про епізоотичне благополуччя та чистоту і безпеку довкілля. Ветеринарна служба є важливою ланкою агропромислового комплексу України, а її діяльність має прямий вплив на безпеку харчових продуктів та здоров'я населення. Реалізацію державної політики у цій сфері здійснює Держпродспоживслужба України та її структурні підрозділи на місцях. Їхнім головним завданням було й залишається контроль якості харчових продуктів та сировини тваринного та рослинного походження, забезпечення епізоотичної безпеки регіонів та виконання головних завдань та планів лабораторного моніторингу. Напередодні професійного свята працівників Державної ветеринарної служби ми побували у колективі Ніжинського відділу Чернігівської регіональної лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Пройшовши кабінетами і лабораторіями відділу, поспілкувавшись з працівниками та із заступником директора Чернігівської регіональної лабораторії Олегом Філем про сучасні завдання і виклики, які стоять перед фахівцями служби, і про те, як вони з ними справляються, переконалися, що роблять вони це не просто фахово, а високопрофесійно, забезпечуючи безпеку харчування та епізоотичну стабільність регіону. Власне, інакше й бути не могло, адже на власні очі переконалися, що Ніжинський відділ Чернігівської регіональної державної лабораторії Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів з професійними лікарями, бактеріологами, вірусологами, хіміками, радіологами, фахівцями багатьох інших професій та новітнім обладнання є справді сучасним центром діагностики, в якому можна швидко та якісно проводити будь-які вірусологічні, імунологічні, біохімічні, фізико-хімічні, токсикологічні, мікробіологічні та радіологічні дослідження.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом Днем працівників ветеринарної медицини України. Від вашої роботи залежить здоров'я людей, тварин, безпека продуктів харчування, екологічна ситуація стану нашого довкілля. Напередодні свята хочу побажати в цей непростий час всім, перш за все, миру в нашій державі, кріпкого здоров'я, особистого щастя, щоб ваша нелегка праця приносила задоволення та фінансову стабільність вам та вашим родинам. Дякую вам за сумлінну працю, за високу майстерність, високий професіоналізм. Зі святом вас, шановні колеги!